Добрий день, любі малята! Скажіть, будь ласка, а яка зараз у нас з вами пора року? Так, осінь. У нас з вами розпочався місяць листопад, останній місяць осені. І в нас з вами розпочалася пізня осінь. Наші птахи вже відлетіли у вирій. Але в нас з вами дуже багато зимуючих птахів, які залишаються з нами на всю зиму. Подивіться, будь ласка, що це ззаді мене? Так, це годівничка. Для чого вона потрібна, малята? Так, для того, щоб підгодовувати взимку наших пташків. Сьогодні я вам хочу розповісти про дуже маленьку жовтогруду пташку, а яку саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда, запищить, розбудить день. Як горобчик невеличка, хто це, дітки? Так, малята, це синичка. Я зараз вам пропоную переглянути цікаве відео про життя синичок.
Діти, послухайте розповідь про зимуючу пташку синичку. Слухайте уважно.
Пташка живе з нами на протязі всього року. І зимою, і влітку, і весною, і осінню. Але навесні вона особливо співуча. Пташка полюбляє жити поряд з людьми. Хочу звернути вашу увагу на її зовнішній вигляд. Яскраво жовтий животик не сплутаєш ні з якою іншою пташкою. Синичок необхідно підгодовувати не тільки зимою, а й навесні, тому що буває ще холодно. Вчені виявили, що з 10 синичок зимою виживає лише одна. І гинуть вони не від холоду, а від голоду. Тому необхідно їх обов'язково підгодовувати. Синички не в'ють свої гнізда, вони полюбляють жити в дуплах дерев, у розщілинах, між густою кроною. І там вже виводять своїх пташенят. За рахунок того, що синиця виводить багато пташенят від 6 до 12 два рази на рік. Перший виводок весною, а другий влітку. Тому популяція птахів відроджується на протязі весняно-літнього періоду. Синичка любить їсти всяких жучків, черв'ячків, комах, але також полюбляє і зерна. А найбільше її ласощі – це, звичайно, сало.
Подивіться, чим можна підгодовувати пташків узимку.
Птахи взимку бояться не холоду, а голоду. Тому обов'язково допомагайте нашим птахам і робіть годівнички.
Ну що, малята, переглянули відео про синичок? Я сподіваюся, що ви взимку будете їх підгодовувати, і вони зможуть дожити до весни і заспівати нам веселих пісень. А зараз, перед тим як почати нашу роботу, я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Пальчики з'єднаєм ловко, перелітні ці птахи відлітають восени, прилітають навесні. Всі шпаківні заселяють, гнізда тут всі вони звивають. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, відусіль лунає звук. Пташенят чекають тут. Пташенята всі співають, всіх навколо звеселяють. Так, дітки, я вам пропоную сьогодні конструювання і зробити синичку. Для того, щоб почати нашу роботу, нам потрібно два круги чорного кольору, один круг білий розрізати навпіл, один великий жовтий круг вирізати ось такі крильця та хвостик для нашої пташки. Тож розпочнемо нашу роботу.
Ось така гарна, красива жовтогруда синичка вийшла у мене. Чекаємо на ваші роботи, які синички вийдуть у вас. Ці синички поєднали в собі кольори нашого прапору. Тому, якщо у вас є хтось, хто зараз захищає нашу батьківщину, можете їм на згадку подарувати таку гарну пташку.